Ми вітання любителям футболу, що ж це перший випуск роздягальні з Мамчуром Романом після Нового року, після того, як ми поновлюємо, після того, як ми м- розпочинаємо, а все з чистого листа розпочинаємо. А ми знову розпочинаємо знову в улюбленому форматі вісім на вісім, два тайми по тридцять хвилин, ніяких скорочень, лише, лише більше і більше часу саме на футбольному полі. Мене за традицією звати Мамчур Роман, і ми поговоримо про стартові поєдинки регулярних чемпіонатів, ну і про початок формату п'ять на п'ять весняної частини Royal League. Отож, бо саме розпочнемо з Royal Sprint League формат п'ять на п'ять на Берковщині. А, Чотири групи по чотири колективи зіграють між собою в два кола, а потім розіб'ються ще а, на одні групи і там же з'ясують імена переможців. Катетер в дебютній грі перемагає колектив Ріва Сталь. Катетер, який зимовий чемпіонат провів у прем'єр-лізі. І я думаю, це додасть трішки досвіду молодій, амбітній та амбіційній досить команді, що стане перевагою на шляху до нагород вже цієї весною. Вікінги проти П С Т чотири. П С Т чотири, як то не дивно, з певною ролею сенсації перемагає колектив Вікінг з бронзових призерів зимового чемпіонату. Колос Донецька область у важкій досить грі переграє команду Yellow Ray два один. Red Family без проблем розбирається з Jet Cup тринадцять два. Empire перемагає Десну. Ну, Empire, підсилившись, Empire виглядає досить і досить солідно. В С К двісті один не змогли нав'язати боротьбу Інваспорту три шість. Ванчестер поступив з Old School нуль чотири. Якось дуже і дуже спокійно розібрались гравці, які зимою зачепилися за нагороди. Гомін проти Гори нуль п'ять. Ну, все ж таки, Гора була сильнішою і Гора змогла здобути перші свої бали у весняній частині сезону. Це ми говоримо про суботні зустрічі. В суботу у нас теж відбувалося декілька матчів формату вісім на вісім. Загалом був не досить великий і такий традиційний ігровий день. Все ж таки не відбувалися матчі Gold та Silver Ліги. Початок запланований на восьме березня, на Міжнародний жіночий день, де справжні чоловіки будуть виборювати Хто ж сильніший на правому березі столиці в рамках Ліги K S L. Але ж були зустрічі, були досить цікаві в рамках Урбан Ліги та Ясно Парк Ліги. Якщо ми говоримо про Урбан, то Фактор ен ге у поділили очки з командою Севен, і заключний гол Фактор ен ге у був забитий на шістдесятій хвилині зустрічі. Багато суперечок щодо можливого а, незарахування м'яча через порушення правил проти Геннадія Парсіянова, але передивившись відеоповтор, арбітр зустрічі прийняв все ж таки зарахувати це взяття воріт, і команди пішли за нічийного результату. Райдужний проти Міража. Е, хороший такий змістовний поєдинок. Райдужний по ходу зустрічі перемагав з рахунком два два, але потім, мені здалося, дещо розслабився, не забив свої моменти, які мав би забивати, мав би реалізовувати. Ну і... І, хотів би я сказати, за це поплатились. В певному роді вони то поплатилися, адже два м'ячі вони пропустили, і суттєво додалась інтрига і е, підвисився градус поєдинку, але Райдужний змогли все ж таки забити третій. Ферив Андрій Лісовик, а це варто зазначити. Гол плюс пас, якщо я не помиляюся, в доробку е, цього парубка. Ні, два гола. Два голи. Два голи, даруйте, забиває вирішальний гол саме на його рахунку. Еверест проти Хантерс, один м'яч від Евереста. Еверест, які позиціонують себе як один з головних претендентів загалом на чемпіонство Урбан Ліги, команда, яка лідирує з непоганим відставанням після, так би мовити, зіграного першого кола, але я нагадаю, формат проведення вісім на вісім всіх чемпіонатів всіх ліг, це три кола, кожен з кожним. Три, по три гри гратимуть от команда одна з одною. І Еверест всього-навсього один м'яч забиває, і забиває Андрій Шнітко індивідуальними зусиллями, дальній удар, і зважте на це увагу аж на п'ятдесят четвертій хвилині зустрічі. Тобто дуже довго розкачувався Еверест. Я не можу сказати, що Хантерс були без моментів. В'ячеслав Мельничук, Валентин Ящук регулярно підбігали до воріт суперника. Не забивали, не знаю, з чим пов'язано, можливо, недостатня концентрація, можливо, бракувало, напевно, останньої передачі команді Хантерс, адже всі хлопці є молодими і не стільки досвідченими. А ось команда Еверест взяла, що називається, на досвіді, хоча й були дуже близькими, по-справжньому дуже близькими до втрати залікових балів. Яснопарк Ліга, Мего поступається команді Red Devils, ну Red Devils чемпіони зимової частини теж в рамках Урбан Ліги, але в Яснопарк Red Devils зараз стартували з перемоги, продовжили цю свою серію ще на тиждень. Феміда програє Пандорі з рахунком нуль два. Перший тайм тримався нуль нуль, трималася Феміда в оновленій формі і досить прекрасний такий комплект темних кольорів, але Пандора знайшла, знайшла шпарину в захисті, і Пандора змогла заробити три бали і продовжити свою пальму першості на тиждень в боротьбі із колективом Медоїд, який в свою чергу теж очок не втрачає. Розгромили вони команду Falcons чотири один. Після перерви, мені здавалося б, буде важче команді Медоїд входити в гру, входити а, у відразу у такі баталії. До того ж, колектив Falcons складається з гравців, які були представлені на зимовому, на зимовому чемпіонаті формату вісім на вісім. Але Медоїд немов готувалися і готувалися досить серйозно до цієї гри. Декілька футболістів виступали в рамках K S L формату п'ять на п'ять, тож а, такого м, етапу перехідного не було. Команда просто перемагає своїх суперників. New Life якось без проблем обігрує ер ен бі. Максим Чорний забиває чотири м'ячі, Нікіта Брязкало. Цей тандем навів шороху в матчі проти ер ен бі. Аристократи проти Панішерс. Панішерс, як мені здалося, граючи загалом весь матч в меншості, переграли аристократів. Владислав Лагерчук відзначився хет-триком і, я думаю, однозначно увійде до збірної туру. Рухаємось до матчів, які відбувалися і відбуваються сьогодні. Знову ж таки про п'ять на п'ять. ес пе те проти Хейтора три два закінчився на користь номінального господаря поля. Ірпінь Національ проти це бе зе, новенької команди, яку ми вітаємо і щиро вітаємо на полях K S L, в K S L родині. Дякуємо, що доєдналися, і ми сподіваємось, а вам з нами буде надзвичайно комфортно, але перший тур, перший млинець комом, нічого страшного, все попереду. Хейтер Бі проти лідера чотири шість рахунок на користь лідера, який, я впевнений, буде одним з претендентів на перше місце у своїй групі. ес ка три Райс Форс одинадцять три, аж чотирнадцять м'ячів за сорок хвилин забили. Київ Юнайтед переграє Regeneration. Самураї футболісти дванадцять два на користь господарів. Атлант з Хортиці розібрався без шансів. Ардон Файр поступився команді Нова два десять та Ель Чуанічі проти команди Нова два. Рахунок ми дізнаємось за декілька хвилин. Буквально матч закінчиться і ми з вами зможемо про це поговорити. Апогей Агарт. Ми так плавно підійшли до формату вісім на вісім. В неділю чотири ліги, прем'єр, майстер, супер та гранд ліга відбуваються. І в прем'єр-лізі, майстер-лізі та суперлізі всі матчі закінчились, лише гранд на вулиці позаду мене відбувається центральне протистояння Дюшса п'ятдесят шість Динамік, Козаки Треп. Я якраз хочу затронути тоді ж тему Гранд-ліги. Хортиця у важкій зустрічі перемагає Фортуну чотири три, але рахунок чотири три став на шістдесят плюс доданий хвилині арбітра, тому по факту можемо говорити про чотири два і не надто якось нервували Хортиця. А в конкретно цьому матчі хочеться відзначити дебют Тімура Аркалаєва в форматі вісім на вісім регулярного чемпіонату саме в ролі польового гравця, який відзначився забитим м'ячем, зрівнявши рахунок ситуативно два два, але це не допомогло його команді заробити очок. Спартан мінімально поступається команді Інфініті, Гела Апросідзе забиває свій гол, який приносить перемогу. І загалом для цього виконавця за десять ігор він забиває другий гол, але надзвичайно важливий м'яч. Суперліга Дружба Дічі – це а, початок ігрового дня. А, команди, які відкривали загалом а, поновлення чемпіонату в рамках Суперліги, і закінчили вони нічиєю. Спочатку Дмитро Запетляєв вивів команду вперед, але Віталій Сірченко на тридцять шостій хвилині, рівно за дві хвилини після забитого голу Дмитра Запетляєва, зміг зрівняти рахунок зустрічі. Гармата проти Любарта п'ять два. Команди, що мають неабияку історію протистояння, але на цей раз, як і минулий, а минулий зіграли в нічию три три, та на цей раз Гармата бере верх над Любартом, хоча і Любарт відкрив рахунок в грі, Давід Рутінян відзначився прекрасним ударом, але Юрій Бездітний, двічі Іван Селюк та двічі Роман Кучма змогли перехилити чашу терезів на свій бік, на свою сторону і заробили три бали. Золотий резерв проти команди Київ Редс. Це друга гра була для Золотого резерву. Вони спочатку виступили в майстерлізі, а далі перейшли до Суперліги і дуже спокійно вони зробили рахунок п'ять нуль. Золотий резерв відзначився якось дуже все просто. Не вдався початок гри у червоних дьяволів, і потім зібратися було Максимально важко, ще й червона картка Арама Міксузяна – це ложка чорнішого дьогтю в бочку дьогтю для е, Київ Редс на цьому тижні. Red Bulls проти Тигрів і один два. Сергій Ястремський забиває вирішальний гол з передачі Данила Творогова. Відзначаємо, що ем ві пі зустрічі стає Микола Білус, який повертається, який дебютує в дві тисячі двадцять п'ятому році в ка ес ел, дебютує другого березня і, і дебютує, я вам скажу, всім би такий дебют. Русанівка проти ЄМ В – це справжня гольова феєрія, яка закінчилася вісьма точними пострілами саме команди Русанівка і п'ятьма точними ударами колектива І Н Б. В чотирнадцятому турі Русанівка була сильніша, Русанівка забирає чергові три бали на шляху до звитяги в Суперлізі. По майстер другою за рангом, другою за складністю вершини Олімпу ка ес ел, Золотий резерв поступається Ренесансу, і це поразка, яка по турнірній таблиці дуже сильно б'є команду Акіма Акіменка, але я думаю, що зможуть, зможуть ті зібратися і в наступному турі продемонструвати свою найкращу гру. А Ренесанс ми вітаємо з перемогою, з важливою такою перемогою, насправді перемогою по ділу. А Ренесанс був кращим, був трішечки кращим, був трішечки злагодженішим і а, був на коні. Старт проти команди І Ф К чотири три закінчили, чотири нуль перемагали гравці старту, і все йшло ніби дуже спокійно, але самі для себе створили ось ці проблеми, самі героїчно їх е, м, намагалися вирішити, але вирішити по факту не було що, бо старт підійшов до цієї гри в прекрасній формі, і Родіон Кияшко гол плюс пас, Данило Гуральський гол плюс пас, Арутюнян дві точні передачі, Роман Срібний та Денис Ахтирський забивали саме з передачі Арутюняна. І Ф К зібратися на початку гри не змогли, але потім вирівнялись і ніби вже забивали такий цей четвертий м'яч, але не вистачило часу. Просто-напросто не вистачило часу, аби відігратися. Бортничі поступаються команді Red Family з рахунком один три. Red Family, які сьогодні виступали без свого шефа. Red Family, які не змогли довести до шефа інформацію, але я впевнений, шеф спостерігав за трансляцією команди. Я був дуже радий звитязі. Не скажу, що вона була надзвичайно легка, але перемога є три бали відходять у скарбничку команди Red Family.
Ну що ж, тепер до прем'єр-ліги, до найпрекраснішої, найелітнішої, до най-най-най, де гравці зібрані м, вищого ешелону, вищого гатунку. Це та сама вишенька на торті формату вісім на вісім, а поєдинки були досить досить цікаві, досить досить провокуючі. Апогей, Агарт, Отамани, Корплекс та і Зевс Уфам, я вам скажу, були досить досить цікавими. Дарниця Сіті третій тайм та Red Devils команда Яр були матчі дещо поспокійніші саме за градусом зустрічі, але теж досить досить цікавими. Дарниця Сіті перемагає колектив третій тайм з рахунком сім два. Red Devils поступається команді Яр. Зевс грає з рахунком два один проти команди Уфам, але я вам скажу, Зевс, який підсилився, підсилився не так, як команда, яка забігаючи наперед, ми будемо про неї говорити, але все ж таки Зевс здобуває важливі три бали в контексті турнірної таблиці. Апогеї перемагає за версією Тімура Аркалаєва, але Апогей не зміг здивувати по грі. Апогей сподобався, але здивувати результатом не змогли. один чотири. Агарт вранці були сильнішими, немов би вони якось змогли прокинутись раніше саме у грі, хоча Апогей до там хвилини сорок п'ятої створював моменти, рахунок був один два на користь гравців в синьому комплекті форми, на користь номінально гостей, та все ж таки вони спромоглися свого, забили ще два м'ячі, що значно допомогло у кінцівці зустрічі. Ну і Отамани Корплекс. Отамани Корплекс, центральний поєдинок, поєдинок за життя в верхній частині турнірної таблиці. три два рахунок, який міг апріорі стати три три, і апріорі він міг стати чотири три, адже відкрили лік забитих голів Тимофій Листопад, Іван Гребенюк. І це чудове підсилення команди Отамани. Це те підсилення, яке, напевно, хотіли бачити всі колективи в рамках К С Л. До того ж Денис Морозов доєднався, трійка нових гравців у команди Отамани, і двоє з яких зробили потрібний результат. Гребенюк ще відзначився, тобто гол плюс пас записав у свій доробок. Ну і гол Олексія Проскуріна як вишенька була на торті. Корплекс же Андрій Примачук та Володимир Цолан забивали за колектив в темному комплекті форми. В першому таймі не реалізував пенальті Олег Ставничий за рахунку один нуль на користь отаманів. Ну і кінцівка матчу, кінцівка матчу, пристрасті взяли гору, Арсеній Беліменко отримав червону картку. Ну і сумнівне, і скажу чесно, напевно, сумнівне рішення арбітра щодо було пенальті чи не було на порушення правил на Володимирі Цолані. Це шістдесята хвилина зустрічі, навіть вже там трішки доданого часу пройшло. А порушення правил у штрафній площадці, відеоперегляд, затримка часу. І арбітр не вказує на позначку, хоча дуже сильно апелював сам Беліменко, і Черних, і Володимир Цолан, всі апелювали, мовляв, треба було призначати е, пенальті, Корплекс мав змогу б робити рахунок три три. Але отамани вистояли, у будь-якому випадку отамани вистояли, три два перемогли. Важлива така перемога для отаманів, для турнірної таблиці, для подальших перспектив. Ну, таким видався тур. Позаду мене ще грає Треп Козаки та Дюшеса п'ятдесят шість Динамік. Таким був випуск, таким були ці вихідні. Хочеться побажати всім здоров'я, миру, злагоди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І ми обов'язково з вами побачимось та почуємось. Мене за традицією звати Мамчур Роман, ваш покірний слуга. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього. І ми з вами обов'язково побачимось та почуємось. Па-па!